Пам'ятаєте цього хлопця, який заспівав пісню Тіни Кароль на її концерті? Так от, він хоче приїхати в Україну, але має деякі переживання і просить поради. Привіт, я когаю тебе. Це відео для моїх українських підписників або будь-яких українців, яких воно зачепить. У мене є дуже серйозне запитання до вас, і мені потрібна ваша допомога, щоб прояснити ситуацію. Отже, по суті, ще з минулого року, або навіть раніше, я маю сильне бажання поїхати в Україну, так але коли я розповідав про це людям поруч своїм близьким друзям і родичам, вони постійно казали мені, що це занадто небезпечно і що я не повинен їхати. Вони радили зачекати. І я чекаю вже майже два роки, але поїздка так і не відбулася. Тож я вирішив, що досить, я більше не чекатиму. Я просто поїду сам, не кажучи нікому. Просто куплю квітки і усе необхідне, і поїду. Але тут мені потрібна ваша допомога. Тому що всі навколо говорять, що це надто небезпечно. Деякі українці говорили мені, що мене можуть призвати, ну призвати до армії і мене залишать там служити. У що я не дуже вірю. Тож це моє перше запитання. Чи правда, що вони можуть призвати чужоземця іноземця з іншої країни, щоб він служив? Будь ласка, напишіть у коментарях. Це перше. Друге запитання як ви вважаєте, яке місце зараз найкраще відвідати? Так скажіть, яке місце на вашу думку буде найкращим? у Біблії сказано, що ніхто не знає, якою є справа іншої людини, коли вона п'є воду? Тож, я думаю, що зовні ми постійно говоримо, так я розумію, що ми щось поширюємо. Ми це й те кажемо. але поки ми самі цього не переживемо, ми не можемо по справжньому відчути і усвідомити те, що реально відбувається, розумієте, оскільки на решту світу це не впливає так само. Вони просто не переймаються, розумієте. А я не хочу бути тим, хто відвертається. І так, я ділився. я публікував різні матеріали, але Мені просто потрібно поїхати. Тож, будь ласка, дайте мені знати. Я буду дуже вдячним. Допоможіть мені з цими запитаннями. Yeah. І так, чим Sooner, швидше я отримаю Sooner відповіді, enders, тим швидше поїду, Sooner, бо я справді хочу I'll поїхати. Go, really мені справді вже байдуже. I, I really на цьому етапі мені просто байдуже. I я хочу поїхати. Це go. моє бажання, і це те, що я хочу зробити.